Потреба у якісному ріжучому інструменті виникає завжди. Я розробив для вас ножі туристичні з різними слісарками. Кожна слісарка має своє цільове призначення. В даному відео ми розглянемо слісарку спуск від обуха, заточка мікрофаска і сканді від середини, зведений також в 0,2 в 0,3 на ріжучу кромку і заточка мікрофаска. Будь ласка, вашій увазі слісарка Сканді з заточкою мікрофаска, клиночки зі сталі Х12МФ, туристичні ножі, лезо 14 см і лезо 12 см. Я термічу цю сталь на твердість 60-61. Накладки горіх. Фіксація накладок, нержавійка вінти. Наступна слісарка. Спуск від обуха, заточка мікрофаска. Клиночок з довжиною леза 14 см, великий турист і малий турист з довжиною леза 12 см. Давайте подивимось, як вони сидять в руці. Сидять в руці вони дуже зручно. Працювати за цільовим призначенням дуже зручно таким ножем. Він гарно тримає заточку. Правиться, легко правиться керамічним мусатом. Є в наявності мусати 1200 гріт. Я підібрав ці мусати, вони чудово правлять клинок з твердістю 60-61. Великий і малий турист. Спочатку з'явився великий турист, потім виникла потреба в любителів гострого у появі малого туриста. Я розробив турист з малим лезом довжиною 12 см. Це старший і менший брат. Клинки зі сталі Х12МФ. Подивимося, як сидять в руці ці ж самі клинки зі слісаркою Сканді. Мають зручне ергономічне руків'я. Така слісарка більш стійка до навантажень. На обушку розташовується фальшфаска, збереження фактури металу.
Зведені в 0,2 в 0,3 і заточка мікрофаска. Повторюсь, такі клинки з такою слісаркою більш стійкі до навантажень. Порівняємо два однакових ножа з різними слісарками. Накладки горіх, паракордовий темляк стильника ножа. Беремо малі туристи до рук. Ножі з різними слісарками, однакова модель. Турист малий, з довжиною леза 12 см. Ножі туристичного призначення. Не підведуть вас на полюванні, на рибалці або в зоні барбекю. На відео ви бачите дві слісарки. Це спуск від обуха і слісарка Сканді. Спуск від середини, заточка мікрофаска. Накладки горіх. Вироби розташовуються для захисту ріжучої кромки. Вироби розташовуються в шкіряних ножнах. Ножни мають подвійний підвіс. Стаціонарний, якщо ви рухаєтесь в пішому порядку, і активний підвіс, якщо ви рухаєтесь за кермом. Ніж в такому випадку при такій фіксації може розташовуватись горизонтально і не буде вам заважати керувати транспортним засобом. На ножнах розташовується логотип родинної майстерні. Повторюсь, підвіс подвійний, стаціонарний, якщо ви рухаєтесь в пішому порядку, і активний підвіс, якщо ви перебуваєте за кермом. Ніж в такому випадку можна розмістити горизонтально, і він вам не буде заважати керувати транспортним засобом. Ножі сидять плотно у шкіряних ножнах.
Під час замовлення вказуйте марку сталі. Я працюю з двома сталями х12мф, яку я термічу на твердість 60-61, і 50Х14МФ. Це медична нержавійка, яку я термічу на твердість 57-58. Тому під час замовлення, будь ласка, акцентуйте увагу, з якої сталі ви хочете, щоб у вас був клиночок. Також звертайте увагу на цільове призначення вироба, що ви плануєте ним робити. Облуплювати дичину, розібрати порося кролика, нутрію, от, або більш стійкі до навантажень. Наприклад, ми дивилися ось слісарка Сканді. Наприклад, ви берете на природу і вам потрібно і гілочку зрізати, і в той же момент нарізати помідор. Щоб не брати 2-3 ножа з різними слісарками, визначайтесь заздалегідь, з якою слісаркою вам потрібен ніж. На цьому відео ви не бачите ножа з 10-м кутом заточки без мікрофаски. Такий ніж з такою заточкою має дуже агресивний різ, як скальпель, як бритва, як опаска, але він не стійкий до навантажень. Я перевіряю, тестую кожен ніж на сухому дубі. Ріжуча кромка витримує ці навантаження, що стосовно 10-го кута. Тому цей ніж не тільки для нарізання паперу. Його також можна брати з собою в ліс, на полювання, на рибалку. От, дякую вам за увагу. Якщо у вас є якісь запитання, ви не завжди можете їх задати мені безпосередньо в TikTok під відео, оскільки TikTok блокує коментарі. Номер телефону є в шапці профілю на головній сторінці TikTok. В шапці профіля є номер телефона мій безпосередньо. Можете писати у Viber, WhatsApp, Telegram або Сигналі. Можете набирати мене безпосередньо, я завжди відкритий до конструктивного діалогу. Не завжди відповідаю одразу, тому що постійно за гріндером працюю, роблю вам якісні ріжучі інструменти. Дякую вам за увагу. Кого зацікавили такі вироби, будь ласка, звертайтеся.